Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня казка «Кирило і місто трьох ключів». Кирилові вісім. Він любить три речі – складати лего, малювати і грати у комп'ютерні ігри. У його кімнаті завжди лежать різнокольорові деталі, альбом із ескізами і на столі комп'ютер з наклейками драконів і ракет. Одного вечора, коли за вікном шелестіли дощові краплі, Кирило надумав створити щось особливе – місто мрії. Він відкрив альбом і намалював високу браму з трьома замками, вежі з годинниками, міст через річку і центральну площу, де стояв дивний маяк. Над брамою вивів напис «Місто трьох ключів». А тепер у лего, усміхнувся хлопчик. За годину на килимі виросла брама з трьома маленькими замочками, міст і навіть крихітний маяк із прозорою деталькою на вершині. Кирило поставив свій витвір на полицю і вмикнув комп'ютер. Хотів зробити маленьку гру за своїм ескізом. Він намалював у редакторі карту міста, розмістив загадки і зберіг файл під назвою Case City. Коли годинник пробив дев'яту, мама покликала на чай, а потім побажала на добраніч. Кирило вимкнув світло, але місяць заглянув у вікно, і щось блиснуло на прозорій детальці маяка. Хлопчик розплющив очі і раптом побачив, як на екрані комп'ютера сам собою запускається Case City. На моніторі просто з його малюнка загорілася та сама брама з трьома замками. «Кириле», – прошепотів тихий голос, – «ти нас придумав, допоможеш нам?» Хлопчик повільно підвівся з ліжка. Голос ішов з лего міста на полиці. Прозора деталька маяка світила м'яким теплим світлом. Кирило підійшов ближче, і в ту ж мить кімната обернулась, наче хтось перевернув сторінку книги. Полиці, шпалери, килим – усе розчинилося в мерехтінні. А він сам опинився на брукованій площі перед брамою з трьома замками. Місто виглядало точнісінько, як в альбомі. Вежі, міст і маяк, що кивав йому світловим промінчиком. На брамі сяяли три замки – синій, червоний і золотий. Біля підніжжя брами стояв смішний вартовий, малий робот із лего-деталей і однією антеною.
«Привіт, я Пікс», – клацнув він. «Місту потрібні три ключі. Перший можна намалювати, другий – скласти, третій – знайти у грі. Ти ж умієш усе це?» «Ну, я спробую», – кивнув Кирило. Перед брамою лежав великий аркуш, прикріплений до кам'яної дошки. Над ним було написано «Намалюй те, чого бракує місту». Кирило подивився. На далекому кінці моста біля річки бракувало ліхтаря, той, що освітлює шлях мандрівникам. Він узяв олівець, звідкись він з'явився просто в руці, швидко накидав ескіз ліхтаря з витою ніжкою і маленьким дахом. Як тільки він поставив останню риску, намальований ліхтар засвітився, наче живий, і виріс у справжній ліхтар на набережній. Із промінця світла злетів синій ключ і впав Кирилові на долоню. «Один є!» – зрадів Пікс. Далі майстерня. Майстерня була залита сонячним пилком. На столі купи деталей, гвинтики, шестерні і табличка. «Збери те, що захистить міст». Кирило глянув на вікно. За мурами з'явилися темні тіні, мов безликі гравці з чужої гри, що хотіли зайти і все переплутати. «Потрібен сторож», – прошепотів хлопчик. Він почав збирати лего-охоронця. Міцні ноги гусениці, корпус із прозорим екраном, що показує карту міста, руки кліщі для прибирання камінців зі шляху і маленький маячок на голові, який миготів у ритм серцю міста. Коли він поставив останню деталь, червону плитку, на серце, робот заворушився, зробив крок і став біля воріт, трохи комічно салютуючи. З-під його гусениць вискочив червоний ключ. «Два», – сказав Пікс і підморгнув антеною. Лишився третій. Його ти зможеш взяти тільки в цифровому світі. На площі в цей момент загорівся екран, схожий на портал. На ньому миготіла кнопка «Play». Кирило вдихнув і ступив усередину. Він опинився у версії міста, зроблений з пікселів. Кубічні дерева, вода як скло, небо з квадратних хмар. На горизонті мерехтіла золотиста вежа. Там мав бути останній ключ. Але дорога була повна пасток. Плитки, що зникають, рухомі платформи, тіні, які намагалися схопити за кросівки.
Це ж я сам так придумав, посміхнувся Кирило. Значить, знаю, як пройти. Він згадав усі рівні, що колись проходив у своїх улюблених іграх. Як зупинитися перед підступними краями, як відрахувати ритм рухомих блоків, як не поспішати, а дивитися наперед. Він біг, стрибав і, коли треба, чекав. Кілька разів тіні майже наздоганяли його, але він уявляв, що керує персонажем збоку, як художник, що бачить кадр ширше. Нарешті хлопчик дістався золотистої вежі. На дверях був надпис «Відкривається чесним гравцям». Двері розчинилися, і на постаменті засяяв золотий ключ, теплий, ніби сонце вранці. «Маємо усі три!» – видихнув Кирило. Коли він повернувся на площу, Пікс уже чекав. Разом вони вставили ключі в замки, синій справа, червоний зліва, золотий посередині. Брама загуділа, засвітилася і завмерла. «Чому не відкривається?» – спитав Кирило. «Брамі потрібне ще одне слово творця», – відповів Пікс. «Те, заради чого ти це місто створив?» Кирило задумався. Він малює, бо любить фантазувати. Складає лего, бо приємно робити щось справжнє руками. Грає, бо в грі він тренує увагу, швидкість і терпіння. Але найголовніше, він хотів, щоб у його міста було серце, як у людей. Я створив його, щоб у кожній грі був сенс, у кожній справі радість, а у кожній деталі доброта, сказав він. Брама відчинилася. За нею розкинувся сад із квітами, що дзвеніли, як скельця, і тихою річкою, яка знала всі казки світу. В центрі стояв справжній маяк, і його світло, як нитка, потягнулося до Кирилового серця. «Тепер місто житиме», – сказав Пікс, – «але воно має свого хранителя. Чи згоден ти?» «Так», – усміхнувся Кирило, – «але як я повернусь додому?» «Міста мрій ніколи не замикають двері», – підморгнув робот. «Вони чекають, поки ти повернешся з новими ідеями». Світло маяка стало яскравішим, і Кирило знову опинився у своїй кімнаті. Дощ стишився, а на полиці миготів маленький вогник прозорої детальки. На столі комп'ютер показував вікно збереження K-City Game Save.
Уранці Кирило прокинувся з ясною думкою. Він узяв альбом і намалював план невеликого парку у дворі. Лавки, ліхтарі, клумби, навіть будиночок для вуличної бібліотеки. Потім дістав коробку лего і швидко зліпив міні-макет. «Тато, а можемо зробити справжній будиночок для книг?» – спитав він за сніданком. «Я вже намалював і зробив модель. Можна з дерева, а дах як у маяка». Тато прочитав план і не стримав усмішки. «Ну, можемо спробувати. Підемо на вихідних у майстерню». Кирило відчув, як у грудях тепліє, адже це і було те, що він учора назвав сенс, радість і доброта в деталях. Того дня в школі на уроці малювання задали тему «Моє місто мрії». Кирило спокійно відкрив альбом і став малювати. Вежі, міст, брама і маяк. Але тепер поруч з'явилися діти, що читають біля будиночка бібліотеки, мама з татом, які саджають квіти, і смішний робот із круглою антенкою, що тримає сміттєвий пакет. Коли він доповнив малюнок останніми штрихами, йому здалося, що світло візерунків трохи мерехтить. Він тихо всміхнувся, так світяться речі, зроблені з любов'ю. Увечері, поки Кирило з татом обговорювали дерев'яну конструкцію для бібліотеки, прозора деталька на лего-маяку знову лагідно спалахнула. «Пікс кличе», – прошепотів хлопчик. Він запустив Кейс-Сіті, на екрані з'явилося його місто, і тепер у ньому ходили маленькі кубічні люди з книжками в руках. На набережній світив ліхтар, а біля брами стояв охоронець, якого він учора склав із деталей. Пікс салютував і показував новий листок із завданням. «Додай музику, місто хоче пісню». Кирило засміявся. Він не був музикантом, але знав, що кожне місто має свій ритм. Клацання лего-деталей, скрип олівця по паперу, тихе гудіння комп'ютера. Він постукував пальцями по столу. Тук-тук, тук-тук. І цей ритм, здавалось, поїхав у екран і розчинився в світлі маяка. «Почуємося, Піксе», – сказав він. «Я повернусь ще». «Міста мрій завжди на зв'язку», – відповів робот. Мрії стають містами, коли ти поєднуєш фантазію з дією, малюнок із планом, лего з руками, гру з характером. А ключі від будь-яких брам – це твої вміння, терпіння і доброта.
З того дня Кирило будував не лише з деталей, він будував звички. Спершу намалюй, потім змайструй, потім перевір у грі, тобто уяві. І кожного вечора прозора деталька маяка тихенько світилася, нагадуючи, у місті трьох ключів завжди є нове завдання. До нових зустрічей, маленькі мрійники!